Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії.
Кузьма Скрябін був невід'ємною частиною української творчості і духом українців. Його смерть стала для нас несподіванкою. Саме тому сьогодні ми зібрались тут для того, щоб вшанувати його світлу пам'ять і сказати йому такі слова. Ми вдячні за веселий і класний гумор, за безкінечний позитив в твоїх очах. Для нас усіх ти був хорошим другом. Тепер ж у тебе зовсім інший шлях. І всі ми будемо молитися Богові, щоб там він тобі допомагав. І коли нам буде сумно, щоб ти з нами тихенько розмовляв. Слава Україні!
Героям слава!
Ідея проведення заходу пам'яті Кузьми Скрябіна з'явилась в однієї із волонтерок Мадриду Оксани Патроник. З цим питанням вона звернулась до мене, а я до свого єдиного великого колективу, який завжди радий прийняти такі пропозиції. Тому ми разом згуртувались, до нас ще приєднався гурт «Меломани» і інший гурт українських виконавців. Ми з радістю запрошуємо вас на наше свято.
У творчості Скрябіна мені подобається, що він є природний, що він є бунтар, що він виступає проти системи, проти політики. Ще мені подобається, особливо для мене, що він є підказка для життя, як він словами може доступитися до мене, до серця. Так що він взагалі, він є людина-особистість.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити.
Тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячий Історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом.
Кузьма Скрябін для мене був дуже, скажімо так, великим прикладом, як треба любити країну, як треба захищати її, шанувати. І він був просто патріотом.
Будь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би.
Пісню «Мовчати» я обрала, тому що пісня про те, що кожна людина рано чи пізно переживає в своєму житті. Рано чи пізно до кожного з нас приходить кохання, велике неперевершене почуття. Одні можуть багато говорити про кохання, а другі можуть просто мовчати і мовчки передати всі емоції, які вони почувають до тої чи іншої людини. Я бажаю всім відчути це почуття і вміти передати свої емоції, можливо, навіть і мовчання.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.